Друзі, у нас є питання, які маємо до обговорення, і, зокрема, питання таке. Підкажіть стосовно зміни наказу 354 щодо змін по нагляду за периферичними катетерами. Чи ведеться нагляд та заповнюються форми як попередньо? Хто може дати відповідь на це запитання? І знову ж таки, якщо є доповнення, то будь ласка.
Ну, я можу почати. Так, догляд за встановленим венозним катетером периферичним і центральним ведеться згідно затверджених у вас в закладі форм.
Будь ласка.
І, звичайно, обов'язково це має бути перевірка місця катетера і встановленого, і перевірка наявності інфекції в цьому катетері.
Є таке. Пане Ігоре, можливо, все.
Ні.
Рухаємось далі. В яких випадках заповнюється форма збору щодо інфекції області хірургічного втручання?
Я думаю, що в випадках виникнення цієї інфекції, ну, якщо я правильно зрозуміла запитання.
Так. Колеги, якщо є що додати, будь ласка, якщо є з юридичної точки зору якісь моменти, то знову ж таки, Ірина Ярославівна, приєднуйтесь.
Добре, обов'язково.
Чи будуть якісь обмеження, штрафи лікарням, якщо не створений відділ інфекційного контролю чи не затверджені СОПи?
Вам щонайменше не укладуть з вами договір з Національною службою здоров'я, це по-перше. За СОПи однозначно я вже говорила про те, що це є питання, хоча це і дуже там загальні питання, але коли будуть приходити перевіряти наявність в вашому закладі дотримання ліцензійних умов, ви врахуйте про те, що у вас мають бути вчинені всі заходи для того, щоб ви відповідали ліцензійним умовам. Якщо у вас виникне ситуація з негативним наслідком надання медичної допомоги, пов'язаним з внутрілікарняним, наприклад, захворюванням, і у вас не буде необхідного СОПу, це теж вам буде мінус, тому що, повірте, що тоді перевіряється від посадових інструкцій, сертифікатів, СОПів, все, що стосується надання медичної допомоги. Я вам наводила приклад, який зараз є з постановкою катетеру. Однозначно, повірте, там буде перевірено все, включно з локальними, витребовується все з закладу охорони здоров'я. Від положень про відділ, закінчуючи всіма СОПами, всіма нормативними документами локального характеру і клінічними маршрутами. А штрафу чинне законодавство не передбачає, але <clears throat> з приводу наявності відділу, то це не укладуть договір з такою установою. Крім того, якщо Я ще, з вашого дозволу, раз я вже взяла слово, відповім, бо було запитання з приводу, бо воно було так сформульовано, наскільки якщо я правильно розумію, що керівник закладу охорони здоров'я, керівник відділу інфекційного контролю, який працює на одну ставку, може суміщати на 0,25 ставки. Ну, що я вам скажу? <clears throat> Перше, звичайно, що в нас в 16.14, бо я на слух не сприйняла питання, на 16.14 немає вимог, крім вимоги до керівника по освіті. Штатний розпис сьогодні – це прерогатива керівника закладу охорони здоров'я, тому якщо в вашому штатному розписі насправді є 0,25 ставки завідувача відділення, я дуже сумніваюся в цьому, що таке є, ну тоді я вам скажу так, чинне законодавство сьогодні по сумісництву у нас ще передбачено, що сумісництво, що суміщення. Був лист Міністерства соціальної політики ще в 2013 році, він, звичайно, має рекомендаційний характер, який вказав про те, що суміщення в бюджетній установі, якщо ми говоримо зараз про комунальний заклад охорони здоров'я, двох керівних посад є недопустимим. Знову, яким чином сьогодні будь-якої такої заборони чітко немає, крім там заборони, якщо ми говоримо про те, щоб суміщали, значить, Кодекс законів про працю не передбачає, постанова про сумісництво є скасована. Що би я перевіряла в таких випадках? Штатний розпис і виконання справ вами посадових обов'язків. Чи може керівник відділу інфекційного контролю на 0,25 ставки керувати ще іншим відділом? Ну, для мене це більш ніж є сумнівним і, звичайно, воно би підпадало під особливий прицільний догляд, контроль. Я вам поясню, чому, тому що в мене є випадок з практики, коли на належно проведене ендопротезування лікарем, який умудряється працювати професором кафедри в одному з університетів України, друге, він в одному з областей України працює завідувачем відділення в комунальному закладі охорони здоров'я, він працює в приватному закладі завідувачем відділення в іншій області і ще плюс лікарем-консультантом в іншому приватному закладі.
Алло.
4 роботи, розумієте? А скільки в даному випадку може бути скарг і так далі, пов'язано з тим, яким чином правильно для перевірки цього закладу, для того, щоб чи належним чином виконуються обов'язки як в комунальному закладі, так і в приватному. Тому це не раджу такі робити такі поєднання. Крім того, з приводу прокальцитоніну, те, що ви запитували, якщо ми говоримо про пакет медичних послуг, я от відкрила будь-який пакет послуг по хірургії. <clears throat> Кальцитонін входить в пакет. Чи там він має бути разово, чи не разово, такого не передбачено. Ми виходимо від пацієнту орієнтованості. Зрозуміло, що лікар, якщо він не обґрунтовано буде призначати, до нього можуть бути застосовані, наприклад, буде там скарга, чи буде за відділення перевіряти медичну документацію, яка ведеться, і буде бачити, що необґрунтовано призначається той чи інший засіб лікарський, і якщо ця справа попаде, наприклад, на контроль якості медичної допомоги, медичну раду, однозначно, що можуть застосовувати дисциплінарне стягнення. Але якщо ми будемо заставляти в таких умовах до пацієнта, що пацієнт, хто буде тоді оплачувати? У нас є два варіанти: або платить заклад, або платить пацієнт за оплату за прокальцитонін. Тому однозначно, якщо у вас є пакет, де є передбачено прокальцитонін, однозначно, що має це робити заклад охорони здоров'я, а не пацієнт. Тому що в мене був випадок, знову ж таки, найкраще це мова на випадках з практики, коли мама привела свою дитину до гінеколога, дитина була до 14 років, і, відповідно, їй надали, <clears throat> їй сказали, що вона повинна зробити пролактин і ще там низку аналізів, і оплатити їх. Матір провела в приватному закладі, оплатила, в кінцевому результаті позвонила на гарячу лінію до Національної служби здоров'я. Національна служба здоров'я сказала, що є пакет. Пакет входить такий-то перелік, в тому числі аналізів, з-поміж них пролактин, і заклад охорони здоров'я притягнув до дисциплінарної відповідальності, плюс відшкодування було шкоди. Ну, можу вам сказати, що сьогодні законодавець нормативно не передбачено моменту відшкодування отакого шкоди, хіба через суд, а так само, як і повернення коштів до Національної служби здоров'я. У нас там теж є проблема, яким чином Національна служба здоров'я може впливати на заклад охорони здоров'я тим, щоб вони повертали кошти. Такий механізм не передбачений. Хоча мав би бути передбачений, бо сьогодні поки все вирішується тільки в рамках судового розгляду.
Дякую за таку розгорнуту відповідь, за таку фахову консультацію. І знову ж таки, у нас дуже багато запитань стосовно бюджету. І, зокрема, таке, як можна розраховувати необхідний бюджет для ВІК на початку роботи відділу, як цього вимагає наказ 1614, коли ще невідомий результат роботи, і що буде потрібно в процесі роботи? Дякую за відповідь. Колеги, хто може прокоментувати?
Я можу розпочати, але насправді від вас не вимагають, щоб ви в плані роботи писали копійку в копійку, але ми маємо розрахувати основні вимоги.
Будь ласка.
Наприклад, ми можемо розрахувати, скільки фахівців у нас буде. 2, 3 чи 1. Ми можемо розрахувати, яку заробітну плату вони будуть отримувати. Це бюджет, який ми маємо виділити від лікарні. Тому от такі загальні ми можемо прорахувати ще на початку роботи відділу. Нам потрібно забезпечити робочими місцями персонал, нам потрібно їм виділити кабінет, нам потрібно їм виділити оргтехніку. От мається на увазі прорахувати бюджет на відділ з інфекційного контролю, це от саме на персонал, на забезпечення персоналу. І знову ж таки я хочу додати, що немає такого, що якщо ми написали план, то ми не можемо вносити в нього ніякі зміни, і ми от тільки чітко, так як ми написали, так ми і виконуємо.
План ми пишемо для себе в першу чергу. Звичайно, якщо дивитися з правової точки зору, то ми і для перевірки його пишемо, але в першу чергу з точки зору саме інфекційного контролю, план ми пишемо для себе, щоб він виконувався. Тому на початку, на рік ми написали, прорахували от основні моменти, необхідні для відділу з інфекційного контролю. А на наступний рік ми можемо ще додати, розуміємо, у нас там нові трати, ми його додаємо.
Глядачі просять пояснити стосовно організації ВІК у центрі екстреної медичної допомоги. Ваше бачення. Колеги, будь ласка.
Ну, на рахунок відділу з інфекційного контролю в центрі екстреної медичної допомоги, це досить таке спірне питання, тому що ну, в них є моменти, які підлягають інфекційному контролю, але окремого відділу я не бачу сенсу створювати саме, ну, поки що законодавчо це не регулюється, я не бачила в наказах саме відділу екстреної медичної допомоги, але і сенсу відділу інфекційного контролю в таких центрах, ну, поки що немає.
Скоріш за все, наступне запитання до пані Ірини. Якими наказами та протоколами користуватись для розробки нових клінічних протоколів по різним профілям захворювань?
Ключовий і, зрештою, це сьогодні єдиний для розробки, це 751 28 вересня 2012 року. В нього внесені зміни наказу Міністерства охорони здоров'я 1422 29 грудня 2016 року. Але врахуйте, що вже зміни, якщо ви зайдете на платформу Rada.gov.ua, то там вже будуть відображені всі зміни. А це єдиний документ, який вам дасть. А що означає розробка нового клінічного протоколу? Ваша розробка складається з того, що ви собі заходите в додаток номер 4, обираєте той документ, який ви вважаєте найбільш прийнятним для вашого закладу, перекладаєте і затверджуєте. Вся розробка, там немає розробок. Розробки в нас немає як такої нового клінічного протоколу. Тому оце те, що в народі побутує міжнародний протокол, це є нові клінічні протоколи. Тому там не розробка, а там швидше пошук прийнятного, переклад і затвердження. Там не може бути адаптації.
І знову ж таки наступне питання до вас. Наскільки я розумію, хто формує в закладі чи адаптовує нові клінічні протоколи, хто обирає, які настанови обрати для закладу, якщо таких є декілька?
Ніхто не адаптовує. Дивіться, ніхто не адаптовує. Не можна адаптовувати протоколи без адаптації. Клінічна настанова, яка слугує формуванню нового клінічного протоколу, це відразу, це не може бути адаптовано. Ми вибираємо її, перекладаємо, затверджуємо все. Вона не адаптовується. Це колись, коли були нові клінічні коли були локальні протоколи, ми що робили? У нас був загальнодержавний стандарт, Ви його собі адаптовували і робили локальний протокол. Це інша історія. Ця історія, яка сьогодні затверджена і впроваджена Міністерством охорони здоров'я у 2016 році, вона не передбачає жодної адаптації, тому ви не адаптуєте. Якщо в вашому закладі охорони здоров'я, ну, я не бачу, по-перше, сенсу робити по одній і тій самій нозології два нових клінічних протоколи. Ну, по-перше, це трудозатратно і ресурсозатратно, я вам поясню чому, ну, тому що це переклад. Робити переклад треба дуже обережно. Якщо ви просто лікар, який володіє добре англійською мовою, не можете собі просто зайти в базу і почитати. Тобто цього це не підходить. Якщо в вашому закладі мені видається, що нам, ну, зараз, по-перше, Міністерство охорони здоров'я, як бачите, вони не використовують новий клінічний протокол, а вони використовують виключно як нові протоколи, вони розробляють. Звичайно, що вони використовують як ресурсне джерело, вони формують свої стандарти на підставі міжнародних стандартів, настанов і так далі. Але це йде як література, тобто вони створюють новий протокол. Тому, якщо у вас є такі протоколи, то вже по вашій сфері не бачу доцільності робити новий клінічний протокол. Якщо немає, то, звичайно, доцільність є. Коли є загальнодержавний і новий клінічний протокол, обирає пацієнт той, який він вважає за потрібний, за вашою рекомендацією. І тоді він пише згоду, що він хоче лікуватися по новому клінічному протоколу, яка є окремою формою на 110-го наказу, а 1422, тому майте на увазі. Якщо у вас є два нові клінічні протоколи, затверджені по одній нозології, ну, припустимо, у вашому закладі, знову ж таки, і обидва чинні протоколи, я би радила з тим самим використовувати, що ви маєте розказати всі переваги одного і другого протоколу, людина обирає і підписує, що вона хоче лікувати саме за тим новим клінічним протоколом. Ну, я вам скажу, за час 2016 року, як активно практикуючий адвокат, мені ще жодного разу не попадався заклад, якому би було два нові клінічні протоколи за одною спеціальністю. У мене тут, в нас буває взагалі немає нічого, крім клінічного маршруту пацієнта. От це проблема більша, так.
Пані Катерина, наступне запитання до вас. Посадові інструкції координаторів з навчання і гігієни рук як розробити, якщо таких посад немає в класифікаторі професій?
Не впевнена, що це питання до мене. Можливо, колеги, які керують відділом інфекційного контролю, більше кажуть.
Пан Ростислав.
Так, ну, ми додатково включили їх, окремо дали на 0,25 ставки, скажімо так, і наказом окремо вивели їх. Поки вони працюють у нас так, ми написали до них попередню посадову інструкцію по координатору гігієни рук, по координатору з підготовки навчання. Зараз ще з цим працюємо. У нас координатор з гігієни рук працює виключно по гігієні рук, тобто проводить навчання, перевіряє достатність скажімо так, антисептиків, відповідно до чек-листів перевіряє, чи було навчання актуальне, чи було зрозуміле. Координатор у нас підготовки навчання долучається якраз до локального моніторингу, про який я сьогодні розказував.
І ще дозвольте, я підкажу.
Будь ласка.
Дивіться, насправді довідник кваліфікаційних характеристик професії посад передбачає низку різних лікарських спеціальностей, там є зразу, що повинен вміти знати, і так є легше формувати посадову інструкцію. Але це не означає, якщо в нас чинним законодавством передбачено, в штаті введено і є передбачено такий обов'язок, ви берете посадову інструкцію, коли ви формулюєте, звичайно, що можна взяти собі довідник і подивитися, по якій структурі, чи аналогічно, які у вас є схожі посадові інструкції, які мають бути складові. Але далі беремо наказ Міністерства охорони здоров'я, дивимося, що вони повинні вміти знати, які їхні обов'язки є, і використовуючи цей наказ, ми просто їх переносимо в посадову інструкцію. Бо що посадова інструкція? Раз ви від них це будете вимагати, їх за це контролювати, значить ви берете все те, що вони повинні вміти знати, ну, тобто чинне законодавство, там, і прописуєте конкретно під ту посадову посаду, під ту функціонал, під цю особу, використовуючи те, що є передбачено в чинному законодавстві України. Тому це тут не є проблема. Я, наприклад, коли пишу посадову інструкцію, це не означає, що я використовую виключно, якщо в мене є таке замовлення від закладу охорони здоров'я підготувати посадову інструкцію, це не означає, що я беру посадову інструкцію дорівнює довідник 78. Тому що кожен заклад має свою специфіку, є дуже багато різних моментів, і ми можемо щось змінити поза довідником 78. Тому, якщо ви навіть подивитесь на довідник, зараз нові спеціальності, які вони додають, там ерготерапевти, лікар-дерматолог, хірург, дерматовенеролог, хірург, тобто там набагато вони повніші, там знаннями керівництва європейських форумів і так далі. Ті старенькі, які там, наприклад, лікар-акушер-гінеколог, які були вже давно запроваджені, вони набагато є вужчі і скупіші. Звичайно, що коли я розробляю для свого закладу охорони здоров'я, я навпаки більше даю їм можливостей, щоб вони могли більше керуватися, і це нормально, і посадова інструкція – це окремий нормативний документ локального характеру. Тому коли вам потім, наприклад, медичному працівнику його притягують до відповідальності, то однозначно, що йому вміняють і довідник невиконання, і посадову інструкцію невиконання, як окремі акти.
Дякую. До кого звернутись з питанням про спрощення ліцензування на поводження з відходами в об'ємі автоклавування мізерної кількості відходів бак-лабораторії, особливо висновок оцінки впливу на довкілля?
Колеги.
Ну, насправді питання медичних відходів – це така хвора тема. Не тільки в маленьких бак-лабораторіях, у нас є приватні практики сімейних лікарів, всі вони мають мати ліцензію на вивезення медичних відходів, але, на жаль, цього немає. Ми від себе, як громадська організація, неодноразово писали листи в МОЗ, щоб якось урегулювати це питання, але насправді особисто в мене навіть відповіді немає на це питання, тому що, ну, це велика проблема поки що нашого суспільства. Тому що великі компанії, вони відмовляються вивозити медичні відходи, якщо там не набирається відповідна кількість об'єму. А вивозити ці медичні відходи потрібно. Тому я знаю маленькі ФАПи, які об'єднуються між собою і вивозять відходи разом, хоча цього робити не можна, але іншого виходу у них поки що немає.
Пані Анна,
Я почула запитання, до кого треба звертатися. Колеги, дивіться, тут завжди дуже просто. Хто є нормотворцем і регламентував, до нього можна звертатися із пропозиціями. Ну, але з досвіду, те, що сказала пані Анна, скільки не було звернень дуже багато до різних інституцій з різних приводів, вони дуже по-різному. Тому, напевно, це має бути, для того, щоб це було ефективно, це має бути з мотивацією, чому це має бути, що воно там не суперечить і не буде впливати негативно, і це має бути, звичайно, бажано би колективне звернення, тому що пропозиції, які розглядаються від одного закладу, так само, як і від одного там фізичної особи чи адвоката, вони часом їх просто гублять. Тому краще це робити таким чином.
дякую за доповнення. Пані Анна, наскільки я розумію, це запитання до вас. Воно у нас десь уже було. Знову ж таки, якщо не помиляюся, чек-лист до СОПу теж потрібно затверджувати. Дякую за відповідь.
Ну, дивіться, дивлячись, що мається на увазі під чек-лист, ми маємо обов'язково проводити моніторинг виконання того чи іншого процесу, який відбувається у нас в закладі. Це не обов'язково в нас під кожен СОП робити чек-лист. Ми можемо зробити одну загальну анкету, чек-лист можна назвати як завгодно, згідно якої ми моніторимо відповідні індикатори безпечності надання медичних послуг. Ми вибираємо для себе індикатори і по цих індикаторах проводимось. Тому що якщо відділ з інфекційного контролю у нас в закладі є 20 СОПів, ми наробимо ще 20 чек-листів і ми будемо ходити тільки заповнювати ці паперові носії. Тому ми вибираємо індикатори безпечної медичної допомоги, з кожного СОПу вибираємо основне те, що ми хочемо промоніторити, створюємо 1, 2, 3 загальних чек-листа і з ними ходимо, перевіряємо. Не обов'язково на кожен СОП робити свій окремий чек-лист.
Дякую, пані Катерино.
І чек-листи затверджуються керівником.
Будь ласка.
Дякую.
Так, і я хотіла додати щодо чек-лістів до СОПів. Ну, от, з нашої практики важливо створювати чек-листи до СОПів, ну, навіть я би сказала, до маршрутів пацієнтів ми складаємо чек-листи, наприклад, по невідкладним станам, для того, щоб лікарі, які надають допомогу, не забули нічого. Ну, як, наприклад, там кровотеча або судоми, або якийсь інший невідкладний стан, і ти по пунктам маєш там покликати на допомогу, ввести певний препарат, а хірург паралельно має зробити свої хірургічні маніпуляції. І для цього є чек-листи, в яких також вказується час, коли ви це зробили. Це спрощує потім перевірку надання такої невідкладної допомоги.
Дякую за відповідь. Пані Ірино, запитання до вас, наскільки розумію, якщо керівник підписав СОП, а підлеглі не виконують, яка дія далі?
Дивіться, за невиконання нам треба однозначно ще подивитися. Якщо СОП затверджується керівником, це нормативний документ локального характеру. Посадові інструкції, для того, щоб ми притягали правильно, це питання можна ставити питанням дисциплінарної відповідальності. А якщо ми по СОПу ще, крім того, промоніторимо і подивимося, що знань немає, побачимо, що треба завжди фіксувати факт невиконання. Значить, ми таким чином, яким би я діяла? Значить, посадова інструкція має бути передбачено, хоча б щоб було передбачено, я би писала зараз посадову інструкцію, оскільки нас всюди вимагають СОПи, знання чинного законодавства, в тому числі СОПів. І наступне, якщо б перевіряти, була здійснена перевірка, керівник був встановив, що неналежним чином здійснюється, можливо, є якась заява, скарга від пацієнтів, які будуть свідчити про те. Ну, тобто цього вже дуже багато достатньо для того, щоб ми ставили питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності працівника за невиконання нормативних документів локального характеру. Бо все, що затверджено керівником, то набуває зразу статусу імперативної норми, ну, крім загальнодержавної вимоги, яка є імперативною нормою. Тому в закладі вони повинні виконуватись. Однозначно, треба, щоб керівник простежив, щоб СОПи були відомими для працівника, щоб працівники розуміли, що в їхньому закладі такі стандарти операційних процедур були запроваджені, тому що дуже часто працівники потім вказують про те, що ми про таке не знали. Однозначно, що треба, коли ти затверджуєш, я би яким чином робила, затвердила стандартні операції, розробила, затвердила стандартні процедури і тоді довела наказ про затвердження стандартно операційних процедур. От і все.
Ви, пані Анна, попросили вам озвучити це ще, зокрема, запитання стосовно аптеки. Чи є у вас в закладі аптека як структурний підрозділ згідно інструкції до наказу 1614, функціонування безоплатна, платна і де, зокрема, інформація така?
Так, аптека є в закладі, вона працює цілодобово. На рахунок аптеки в нашому закладі, то я можу сказати про те, що вона працює цілодобово і вона працює для внутрішнього обслуговування саме наших лікарів. Тобто в них є цілодобовий доступ і вона працює на безоплатній основі. Це не комерційна аптека, це структурний підрозділ нашого закладу охорони здоров'я, і вона працює лише на обслуговування нашого медичного персоналу. Там зберігаються ліки, вони здійснюють прийом ліків, от таким чином. Вона не відпускає медикаменти для пацієнтів.
Дякую. Дякую за відповідь. Пане Ігоре, запитання до вас. Я працюю в дитячій лікарні і фторхінолони я віднесла до групи С. Лише ципро до Б при муковісцидозі. Чи можна до Б віднести? І це не буде помилкою для дітей?
Дякую. Я ще раз наголошую, <clears throat> фторхінолони не відносяться до групи С і жодного разу не відносилися. Ципрофлоксацин, левофлоксацин, моксифлоксацин, офлоксацин – це антибіотики групи обмеженого доступу, тобто групи Б.
Дякую за відповідь. Колеги, ми так з вами, знаєте, поступово вийшли на фінішну пряму нашого сьогоднішнього дня. Я думаю, що на більшість запитань ми відповіли, враховуючи, що і після ваших доповідей була нагода у наших глядачів поставити запитання, і під час панельної дискусії, принаймні, більшість запитань ми розібрали, але я бачу, що запит на дану тему просто величезний, і, знову ж таки, наші організатори так для себе занотували, що тема викликає великий резонанс, і я більш ніж впевнений, що ми до неї ще обов'язково будемо повертатися. Дякую за фахову дискусію, дякую за ваші відповіді на запитання і дякую, що знайшли час. До нових зустрічей і дякую за вашу роботу, вам низький уклін. Друзі, стосовно тестування, знову ж таки, виникли запитання. Швиденько нагадаю, що з'явиться в нашому чаті спеціальна форма для проходження тестування, і ця форма буде доступна упродовж тижня, тобто упродовж тижня ви зможете пройти тестування. Тож не хвилюйтеся, тестування обов'язково буде, і знову ж таки по результатам нашого майстер-класу ви зможете пройти тестування.